П'ятьох жителів Полтавської та Чернігівської областей підозрюють у розкраданні нафти. За словами речниці Полтавської обласної прокуратури Людмили Іващук, фігуранти на території Чернігівщини здійснили врізку до магістрального нафтогазопроводу одного із переробних підприємств «Укрнафти». Нині їм повідомили про підозру у крадіжці вуглеводної сировини, вчиненій повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, а також у пошкодженні магістрального нафтогазопроводу, що призвело до порушення його нормальної роботи та спричинило небезпеку для життя людей.
Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних правоохоронці вилучили знаряддя для вчинення злочинів, транспортні засоби, радіостанції, мобільні телефони та інші речові докази. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Наразі усім особам обрано запобіжні заходи у виді тримання під вартою з можливістю внесення застав.